Audi A4 B9 S Line. Зовнішній. Не внутрішній.
Please, please, baby, baby, I'm drowning in my tears now. Since you left, I don't know how to live. I'm falling on my knees now. Baby, please, just give me one more.
Что ты подъебал, блядь, понял? Бомжара.
В натурі. Американський біточок, Бітховенс. Коротше, в двох словах, якщо казати по комфортності їзди цієї автівки, то я б сказав, те, що в порівнянні з BMW і Mercedes, можливо, є трошки більше комфорту, ніж в Audi. Можливо, це за рахунок гуми Runflat, вона досить жорстка і вона досить, я б навіть сказав, трошки дубова. По міськості в BMW, в C, в Audi A4 ззаду місце однаково, спереду плюс-мінус так само. Якщо казати про інтер'єр і салон, мабуть, краще за Audi тільки Mercedes буде. Це класу, який просто цікавіший, можуть бути амбієнтні підсвітки. Якщо ми кажемо про 18 рік, і це вже буде 205 кузов С класу Мерседесу. Проте, ну, в Престижі, да. А це преміум просто, це преміум плюс. Преміум плюс. Ну, це майже full. В Престижі, типу, буде ще амбієнтна підсвітка. Ломані сідухи, це типа спортсіци, в яких є підкладка під колінка і, типа, бокова підтримка більш яскраво виражена. Ну, машина для юного темщика або людини, яка працює або в IT, або в чому там працює?
В комп'ютері.
В компуктері. Да. Такий початок в цілому інтегрування в автомобільний світ почався з Audi у людини, але я думаю, що вона цим задоволена. Проте є багато запитань, як до арматурщиків, які її виганяли, так і до малярів. Дуже багато питань в плані якості роботи і всього, що з цим пов'язано. Досить унікальний колір. Насправді він в кадрі виглядає як сірий, проте він такий трошки з переливом золота, я би сказав, такий колір шампань, що, власне, виглядає досить непогано. Обзор затягувати не будемо. Мотор тут 2.0, я 3 вісімки вже ген, здається, 4, бо це вже 18 рік. Турбо 250 252 конячі сили.
Дві.
Тут кватро, але кватро з муфтою, бо ми всі розуміємо, що кватро йде справжній повний привід з А6 вже і більше. Тобто тут постійний передній з підключаємим заднім приводом. Ось. CarPlay дротовий чи бездротовий?
Дротовий.
Дротовий. Дротовий карплейчик, що, власне, можна докупити там фішечку, і воно буде бездротовим, типу просто по блютузіку підключатись. Діодна оптика, а не матрична, просто звичайна, да?
По-моєму, матрична.
Матрична, вона вирізає зустрічну смугу, коли ти їдеш в темряві, да?
І вона адаптивна.
Ну, сліпі зони.
Коли ти повертаєш вліво або вправо, то там підключається. Ось ці фонарі починають включатись при повороті.
Ну, це ще можуть бути туманки, бо всього вагу туманки включаються тоді, коли повертаєш кермо.
А.
Вони, типу, підсвічують. Тому тут таке питання. Сліпі зони, ну, типу, одна...
Передній підігрів, задній підігрів.
Ну, задній підігрів тобі важливо, кому ти сраку там гріть будеш?
Пасажира.
Яким?
Третім. І четвертим. <laughs>
А, ще, до речі, підігрів керма, що на Audi зустрічається досить рідко, насправді. Ну, типу, і більшість, типу, йде без підігріву керма. Так а що, може, від Audi TTRS поставимо тобі кермо? Скоси, зрізане таке.
А тоді не буде підігрів.
Буде, є з підігрівом. І ще кнопка запуску буде на кермі, старт-стоп.
Є хіба?
Буде спортивний болід. Я картинку вставлю, як виглядає TTRS руль.
Цікаво.
Кермо, вибачте, кермо, блядь. Руль, нахуй. Снимите этого с руля.
До речі, задня камера, ось ця лінія, яка тобі показує, як повертати, як завертати, це виявляється опція.
Ну, адаптивно. Ну, в Audi все опція. Підігрів опція, люк опція, підігрів керма опція, колір опція, диски опція.
Навіть цей колір — це опція.
Взагалі будемо щасливі і раді, що у нас немає ззаді цих весел. Отак от вікна опускати.
Да,
Да.
Ну і стандартна амбієнт підсвітка сірого кольору.
Ну, тобто відсутність повна, да? <laughs> Амбієнтної підсвітки, бо її треба зашивати. Розкажи щось про свою машину. Я не знаю, що таке Audi. Ми люди бідні.
То є моя перша машина.
Туди дивись, нахуй ти на мене дивишся. Та ладно, не дивись туди, дивись на мене, блядь.
Та то ж треба тебе не дивитись в камеру. Камери ніби немає.
Кумерка.
Ну то що я можу сказати? Ну то так треба. То вона бачить, що інша людина за кермом.
Це виробничі дефекти.
Каже, з'їбався звідси, посадить мого владельця.
В натурі.
Ну що, то файна машина.
Так, хорошо, я понял. Який рік?
17-й.
Окей. Давай, скільки вона стала тобі в Америці на аукціоні, бо ти її сам віз?
Так.
Скільки вона стала тобі в Америці, скільки вона стала тобі вже в Україні з усіма приколами і ремонтами?
Якщо я не помиляюсь, то 3500 я її виграв. В Україні вона мені вже стала з ремонтом з усім. Ну, взагалі, коли ми перейшли порог 15 тисяч, то я вже перестав рахувати. Я думаю, десь 18, 18 з половиною.
Ага. Ну, очікування були такі, що вона стане там, типу, в 15.
Ну, в 16, я сподівався.
Кругом бігом. 16.
16-17, ну це максимум був.
Угу.
Це був реально максимум. Але ні, 18-18,5. Якщо ти хочеш нормально зробити машину під себе, то це реально, ну, 18,5-19. Саме А4 B9.
Угу. Які пошкодження були з Америки з неї?
Пошкоджений перед і взагалі несерйозні пошкодження, бо удар був прям в центр і навіть радіатор був цілий.
Угу.
Але, понятне діло, пом'яло капот, пом'яло крилья і бампер. Ну, звісно, я нічого не рихтував. Я купив всі запчастини не нові, беушні, але вони всі цілі. Тому ми все перекрасили і поставили якби нормальні запчастини. Беушні оригінал, це не Тайвань. Чекай, ще в мене бокова частина пасажирська.
А, да, точно, не забув, що в тебе ще двері.
Там, типа, я не знаю, що це.
Що там кілограм шпакла. Купляйте машинку, вона скоро буде в продажу. Ха!
Ну, ви можете потім перевірити. Шпакла майже ніде немає, крім арки задньої.
Через що?
Через що? Через те, що ми вирізали фільонку і варили нову фільонку.
Угу.
І все.
Угу.
Там все класно з цим. Ну і плюс пасажирська двері, права сторона і задня. Вони були по нижній частині теж пом'яті. Ну, я не знаю, як він так врізався, цікаво, блядь. Він і в центр врізався, і я так розумію, щось він якось чимось бокову частину машини пом'яв. Я не знаю, як це трапилось. Ну, коротше, дві двері теж замінили, вони нові. Ну, не нові беушні, але не м'яті, нічого такого. Без криміналу.
One more day, one more day, one more day, one more day.
Так, хлопчик, відійди, будь ласка, від машини, нахуй.
გამარჯობა გენაცვალე.
Які плани на майбутнє з цією машиною, що ти плануєш з нею робити?
Продати.
Продати. Тобто у нас таке продажне відео.
Ну, через рік, думаю, півтора. Бо я на ній їжджу всього-навсього місяця півтора.
Може, раніше? Окей. І які в тебе емоції від твоєї їзди? Що вона тобі дарує? Коли йдеш додому, хочеться обернутися на неї, подивитися?
Постійно.
Угу. Окей.
Емоції, ну, це як болід, картинг.
Картинг, баржа.
Вона дуже класно тримає дорогу, рулиться класно. Розгін взагалі топчик. Вчитуючи, що це турбовий двигун, то вона дає емоції. Реально дає.
Якщо казати про наступний автомобіль, який він має бути і що це має бути за автівка?
Так як в мене скоро народиться бейбік, скоріш за все, це буде паркетник. Якщо все буде добре, а все буде добре, то це буде SQ5.
3.0?
Да.
Дизель чи бензин?
Ну, дай Боже, буде дизель.
Угу. А якщо не буде все добре?
Та дай єшка. <laughs>
Nice. Йобаний рот. Понабирають, блядь, по об'явленню нахуй власників Audi, а вони потім в кадр лізуть.